Вітаю всіх! Хочу зробити відео відношення Трампа до Росії яке? Відношення Трампа до Росії. Відношення Трампа до Росії. Відношення Трампа до Росії. Відношення Трампа до Росії. Яке воно? Відношення Трампа до Росії. Угу. Відношення Трампа до Росії. Партнерство все-таки. Помірність, ну, баланс такий. Повинен бути досить таки серйозний баланс спілкування. При цьому, при цьому в війні він не буде їм союзником. Кінцевий результат. Це, це він. А він бачить, що буде над. Він має хитрий план, який він приховує. Це людина скрита. Він буде над ними, він не буде під ними. Він має певний план, хитрі дії. Він сам по собі, він не під ними, відразу скажу. І це їх лякає. Дуже лякає. А мені це подобається, тому що тепер ми будемо чекати конкретних дій, конкретних варіантів розвитку подій. І це цікаво. Мене, як людину, цікавить обстріли, щоб їх не було. І щоб люди могли спокійно жити. Оце так, щоб можна було переміщатись, куди потрібно і як потрібно. Один з головних моментів.